Через несприятливі погодні умови та неврахування дорожньої обстановки вчора на Рівненщині трапилось декілька аварій, внаслідок яких загинула одна людина та більше десятьох людей травмовані. В обласному центрі побиті автівки можна було побачити на вулиці Гагаріна, Данила Галицького та княгині Ольги. В останній дорожньо-транспортній пригоді, окрім автівок, постраждала жінка-пішохід. Там по обіді зіткнулися Мазда та Фольксваген. За словами водія останнього, він їхав по вулиці княгині Ольги в бік Степана Бандери. Назустріч йому їхала Мазда, водій якої, щоб уникнути зіткнення з пішоходом, виїхав на зустрічну смугу руху. Постраждалу жінку швидкою забрали до лікарні. Рух вулицею на час оформлення Д Т П був ускладнений, утворився затор. А вже увечері поблизу Рівного лоб у лоб зіткнулися маршрутне таксі та вантажівка. Внаслідок удару водій останньої від отриманих травм загинув на місці події. В пасажирському автобусі перебувало п'ятнадцять людей, з них одинадцять отримали травми різного ступеню важкості. Всі обставини на місці встановлювала слідчо-оперативна група. За попередньою версією поліції, в трагічній аварії винен водій вантажівки.
Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце події, встановила, що двадцятишестирічний рівнянин, керуючи автомобілем «Ісузу», рухаючись зі сторони Костополя у сторону Рівного, не впорався із керуванням та поблизу Великого Житина виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із маршрутним автобусом Рівне-Березне під керуванням сорокашестирічного березівчанина. У результаті Д Т П водій вантажівки отримав травми та загинув на місці події. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть, відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Чи були водії у стані алкогольного сп'яніння, встановить експертиза.
Чотирьох потерпілих госпіталізували до нейрохірургічного відділення Центральної міської лікарні. Інших сімох після надання медичної допомоги відпустили додому. Серед них і дворічна дитина.
В нашу лікарню діставлено четверо потерпілих з ознаками поєднаної травми черепно-мозкової легкого ступеня, забоями, ранами м'яких тканин голови, обличчя, кінцівок. Четверо осіб були госпіталізовані в відділення нейрохірургії, пройшли відповідне обстеження. На сьогоднішній день і час стан їх залишається задовільний, без загрози для життя. Діагнози верифіковані як легкі черепно-мозкові травми з множинними забоями м'яких тканин голови, обличчя, кінцівок.